Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Сильні повені на півдні Китаю змушують людей залишати будинки, позбавляють їх засобів для існування та затоплюють сільськогосподарські угіддя. Місцеві жителі розповіли нам про ситуацію на місцях. Європейський союз збільшив мита на китайські електромобілі. У відповідь Пекін розробляє обмеження торгівлі проти ключових товарів європейського експорту. Обидві сторони ймовірно проведуть переговори щодо торгової війни. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіть якщо ще цього не зробили. велика вода не відступає з півдня Китаю. Понад 90 річок вийшли з берегів. Вода й далі підіймається. В одній з провінцій постраждало понад мільйон людей. Ось що ми дізналися про невтішне становище місцевих жителів один із повітів у провінції Хунань постраждав особливо сильно. Тут повінь наймасштабніше за останні 70 років. Більшість гірських районів повіту відрізнена від зовнішнього світу. Місцеві жителі вважають, що влада відкрила шлюз греблі для скидання води, нікого не попередивши. З міркувань безпеки, ми змінили їхні голоси. Чому річка раптом так сильно піднялася. Мабуть, уночі на греблі скинули воду. Все наше місто опинилося під водою. Одну людину забрало потоком, її тіло знайшли сьогодні вранці. за словами іншого місцевого жителя, електрика зникла одразу після того, як місто затопила повінь. Ми живемо поруч із річкою. Тому нам найгірше перший поверх затопила. Ми намагалися перенести свої речі, але не встигли влада поки не повідомляє кількість загиблих у наслідок. Повені один місцевий житель розповів Epoch Times, що чиновники піддають таку інформацію цензурі у сусідній провінції Аньхой Постраждало понад мільйон людей. Жителі там також кажуть, що чиновники без попередження відкрили шлюз місцевої греблі після відкриття шлюзу у тих, хто жив нижче за течією, не залишалося часу на евакуацію. Наш повіт затопило. Я чув, що деякі люди потонули. У Хунані вода прорвала греблю, затопивши сільськогосподарські угіддя. Зараз ми можемо тільки чекати, доки не спаде вода, а потім швидко все засіяти, щоб мінімізувати втрати. Постраждало близько 13 гектарів землі. Якщо раніше у нас і траплялися повені, то вони були несильними. Такі масштабні повені рідкість. У важкому становищі опинилися всі, хто живе в середній та нижній течії річки Яньзи за прогнозами метеорологів. Вода прибуватиме до кінця тижня. Ось один із постраждалих районів пагоду та храм затоплено. Вони розташовані на озері Поя, найбільшому прісноводному озері Китаю. Через рясні дощі вода в ньому перевищила критичну позначку на два метри. Цей найвищий показник за останні чотири роки місцева влада оголосила другий рівень небезпеки. Від затоплення потерпають деякі райони південного Китаю, особливо в нижній та середній течії річки Янзи. В одній із провінцій випустили попередження про Повінь в інші оголошено максимальний рівень реагування у провінції Аньхой Понад 250 тисяч людей були змушені залишити свій дім. Найближчими днями очікуються різні дощі. І до новин Європи є запровадив мита на електромобілі з Китаю, які сягають 37%. Це найсерйозніший крок Брюсселя Брюсселі у торговому протистоянні з Пекіном. Введення мит не самоціль, це спосіб коригування дисбалансу, несправедливої конкурентної ситуації, яка завдає шкоди виробникам електромобілів у ЄС, якщо порівнювати їх із виробниками у Китаї. Варто зазначити, що мита Запроваджено лише на чотири місяці. Пекін пригрозив заходами у відповідь і закликав блок скасувати обмеження. Китай уже веде переговори з Брюсселем і ймовірно, вони триватимуть. Цей крок ЄС великий удар по Китаю, який уже веде торговельну війну з Вашингтоном. Президент Байден заявив, що збільшить мита на китайські електромобілі до 100%. Європейський союз найбільший закордонний ринок для китайських зелених автомобілів. Нові мита ЄС, які досягнуть 37,6%, доповнять 10% відсоткові мита, що вже діють, єс заявив, що обмеження захистять вітчизняну автомобільну промисловість, оскільки китайські виробники отримують державні субсидії та встановлюють набагато нижчі ціни. Мита торкнуться й автомобілів західних брендів, що виробляються в Китаї, наприклад, Тесла та БМВ. Міністр економіки, торгівлі та підприємництва Іспанії заявив, що європейський союз має відстоювати свої інтереси у переговорах із Китаєм. Іспанія найбільший у Європі експортер свинини, а Китай її покупець. Минулого місяця покін розпочав антидемпінгове розслідування щодо європейської свинини, поставивши Іспанію складне становище. Мадрид відреагував на це заявою, що іспанські компанії з виробництва свинини не отримують державних субсидій. Він також повідомив, що Іспанія працює. Над збільшенням експорту до Японії а також робитиме ставку на власні інтереси у протистоянні торговим проблемам. Китай заявив про заходи у відповідь через день після того, як ЄС підвищив мита. Міністерство торгівлі КНР обіцяє розслідування щодо європейського бренду як кажуть у відомстві, європейські виробники бренді продають його на китайському ринку за цінами нижчими від ринкових. Китайські чиновники також натякнули, що проведуть додаткове розслідування щодо імпорту свинини з ЄС. Аналітики вважають, що Пекін обрав ці європейські галузі, щоб чинити тиск на Іспанію та Францію. Обидві європейські країни серед найактивніших прихильників нових мит на китайські електромобілі. За повідомленнями китайських державних медіа, мита можуть торкнутися й інших європейських галузей, зокрема молод промисловості та автомобілів класу люкс думки в Європі щодо мит розділилися. Німецькі автовиробники закликали від них відмовитися, побоюючись заходів Пекіна у відповідь. Китайські бренди планують виготовляти свої електромобілі в Мексиці. Ідея в тому, щоб скористатися північноамериканськими торговими правилами та обійти нові мита на електромобілі китайського виробництва. Білий дім має намір запровадити 100% мита на зелені авто з Китаю. Таю, але Пекін може уникнути їх за допомогою угоди між США, Мексикою та Канадою. Автомобілі вироблені в Мексиці, зокрема китайських брендів, можна безмитно ввозити на американський ринок із дуже низьким податком. Німеччина відмовилася продавати Китаю підприємство з виробництва газових турбін, з міркувань національної безпеки. Деякі німецькі політики побоюються, що Китай може використовувати турбіни для військових кораблів. Віце-канцлер і міністр економіки Німеччини Роберт Габек заявив, що, хоча Німеччина вітає інвестиції, деякі технології необхідно захистити згідно із законом, ми повинні захищати технології від витоку інформації насамперед ті, що стосуються національної безпеки, і особливо якщо небезпека йде від країн, які можливо не завжди займають щодо нас дружню позицію. Компанія Man Energy Solutions, що входить до групи Volkswagen, заявила, що планує продати свій бізнес із виробництва газових турбін китайській компанії торік у червні. Водночас ця китайська компанія належить до корпорації, яка домінує в суднобудівній промисловості Китаю у 2022 році. Німеччина, також з міркувань безпеки, заблокувала продаж одного зі своїх напівпровідникових заводів китайській технологічній компанії.